Я з окупованої території, чи може банк подати на мене до суду, або взагалі чи має банк подавати на мене до суду? На жаль, так, те, що ви з окупованої території, це не звільняє банк можливості звернутися до суду. Ну, по-перше, всі суди, які були в окупації, вони фактично переїхали на територію вільної України і зараз за відповідними районними судами закріплені відповідні райони. Тобто в нас по Запоріжжю, наприклад, Бердянський суд, Токмацький суд, Василівський суд, вказані справи розглядаються судами, які знаходяться конкретно в місті Запоріжжі. Тому ніякий банк чи кредитор не позбавлений можливості подати на вас до суду. Друге питання. Наприклад, я з окупованої території, але я виїхав вже за кордон і там перебуваю, як мене суд взагалі може до справи притягнути і як суд мене може повідомляти. Також в даній ситуації, на жаль, суд направляє вам повістки за вашою адресою, а якщо ви проживаєте на окупованій території, суд робить виклик на сайті суду, і такий виклик вважається належним способом оповіщення відповідача. Тому якщо ви перебуваєте за кордоном або виїхали, все одно, як мінімум, встановіть собі додаток Дія, і якщо туди будуть приходити відповідні повідомлення, одразу звертайтесь до адвоката, щоб він вказану справу вів, або другий варіант, він вказану справу не вів, але вчинив певні дії для того, щоб у вас була можливість вказане рішення суду, коли вам треба буде оскаржити заочно.